Ось таку смакоту ми сьогодні з вами приготуємо на декілька днів. Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас знову на своєму каналі. Завтра у нас вихідний день, і в кого робота на городі, в кого в будинку, а хто хоче десь відпочити. Тому ця страва така дуже-дуже така обширна, буде саме для вас. І ця страва ще для тих, у кого немає можливості готувати, довго стояти біля плити і готувати багато, а їжа потрібна, щоб була завжди. Зараз таких людей теж є багато. Тому звертаємо увагу і на це. Сьогодні я буду готувати, навіть не знаю, як назвати, це як рисова каша, але основа буде готуватись одна, потім я розділю на три частини. Відразу вам скажу, що цю страву можна приготувати заздалегідь і в контейнери розкласти в заморозку. Я зроблю основу, потім в кожен з контейнерів наберу і додам іще добавку. В кожен контейнер різну. Це будуть е, абсолютно нові страви. Дістали з морозилки, розморозили на сковорідку чи в горщик якийсь, декілька хвилин е, прогріли, е, щоб воно пропарилося і разом протушкувалося. І вам одна страва, додали другий компонент, ще один, друга страва. Взагалі, що завгодно. Це політ фантазії. Головне вмикати, саме головне – любов. Що мені для цього потрібно? У мене є одне всього-навсього куряче філе. У мене є пів кілограма грибів. Я їх мити не буду, я їх буду чистити, тому що вони такі, ну, не, скажімо так, не дуже свіжі. Мочити нам волога не потрібно, а ось так шкірочка гарно знімається, тому я зніму. Як я обсмажувати, я не буду вам показувати. Хочете великими шматочками, я буду дрібненькими шматочками, буду обсмажувати на сухій сковорідці, а потім, вже як випариться вся рідина, додам трішечки солі і вершкового масла. Потім покажу. У мене є ось така капустинка, мені потрібно її всю пересмажити. Я буду її смажити. Е, січу не дрібнесенько, такими, щоб були такі смужечки, тому що вона молода, вона поки ви протушкуєте, поки просмажите, не залишиться нічого. Нам це не, не потрібно. Нам потрібно, щоб була видно структура капусти. Обсмажуємо на невеликій кількості е, олійки під закритою кришкою і присолюю в самому кінці. Ось так. У мене є дві склянки, можете рису, у мене це рисова січка, вона промита і просушена. Замочувати її ні в якому разі не можна, щоб вона набиралася вологи, нам не потрібно це. Мені потрібна буде одна столова ложка томатної пасти, Одна морква. Ось так цибульку я таку використаю, і потім мені потрібна буде зелененька. От гіркої перчинки я так для естетичної насолоди і трішечки для пікантності. Е, свіжа така молода перчинка, солодка. І тут так, є кабачок, можна кабачок, є баклажан, можна баклажан. Це наскільки така м, політ фантазії, одним словом, імпровізація прямо на ходу. Мені потрібно буде, в мене старенький такий глибоченький е, сковорідка, така як вок. Сама я основу готуватиму тут. Потім понадбираю в контейнер і вже додивіться до кінця, побачите все. Це дуже-дуже цікаво. Перш за все, чистю, нарізаю, обсмажую грибочки, нарізаю, обсмажую капусточку. Все, що понарізаю, щоб вас не затримувати довго, і вже потім покажу, як будемо це все збирати. І ще потрібен буде окріп. Сіль, перчик. Лаврове листя я не додаю, духмяний перець я не додаю, тому що він е, смак, перебиває смак цієї страви, яку ми будемо готувати. Я дуже рідко де вживаю духмяний перець і лавровий лист. А свіжемелений перчик, сіль, як завжди. Можна навіть сушений, пер... сушений чесночок трішечки. Ось так нарізаю, смажу і вперед. Все робиться швидко. Капусточку обсмажила до такого стану, щоб вона була і м'якенька, трішечки підсмажилась, але щоб зовсім коричнева вона була, нам не потрібно. Ось так обсмажили грибочки теж. Пам'ятаємо, що вони ще будуть дотушковуватися, тому нам зовсім, щоб шкуринки з них були, не потрібно. Присолений цей, це пам'ятаємо. Я б вже так їла. Ставлю свою чудо сковорідку на газ і починаємо збирати. У мене цибуля покришена, як звичайно на засмажку, морква потерта. Можете більше, якщо вам потрібно. А я нарізаю м'ясо. У мене куряче філе невеликими шматочками. Якщо у вас є інше м'ясо, можете взяти інше, але готуватись воно буде довше. А тут саме рисова січка або дроблений рис. Він дуже швидко готується. І, звичайно ж, м'ясо, все в нас просмажене вже. І м'ясо дуже швидко, тому це швидка страва. Я б рекомендувала більше куряче м'ясо. І при тому невеличкими шматочками. Наливаємо олійки чималенько, нам олійки тут ложки три-чотири потрібно. Отак.
Тому що ми будемо обсмажувати і рис, і овочі. Ви знаєте, це такий літній варіант страви, що м'яса потрібно зовсім небагато, а якщо немає м'яса, можна зовсім без м'яса приготувати. І теж буде смачно. І при тому декілька варіантів зробити. Овочі, які у вас є, повірте, це дуже-дуже-дуже смачно. Ви хоч раз спробуйте цю страву, ви будете постійно готувати. Це літній варіант, і взимку можна, але все-таки влітку дуже багато овочів, які можна отак якось складати букетом їх по-різному. Отак. М'ясо розкладаю і не перевертаю до того часу, поки воно повністю підсмажиться і не почне перевертатись. Тому що коли ви поклали на розігріту сковорідку, на розігріту олію, поклали м'ясо, і спочатку ви не зможете його перевернути. Воно буде відриватися, волокна, і буде негарно. І воно ніколи рум'яним не буде. Нам потрібно в розігріту сковорідку, розігріту олію, щоб воно запечатався, цей білок, щоб м'ясо зробилося таке рум'яненьке і соковите всередині. Тоді буде смачно. Поки що не трогаємо. Потрібно обсмажити і присолювати я буду вже як воно буде готове. Ось дивіться, бачите, перевертається. Легко перевертається, відділяється легенько. Оце час перевертати. Якщо ви взяли і ось воно не, від, не відривається ще, не відривайте, поки просмажиться. І вже воно вільно переміщається з сковорідки. Ось так. Вже можна його на крайочки, отак як я завжди роблю. А сюди викладаємо цибульку. Перчик такий викладаємо ось так на серединку, щоб поки що і м'ясо протушковувалося, і моркву разом з цибулею я не кладу ніколи, тому що вона пропариться і цибуля, і морква, а не віддасть свого смаку і не віддасть свого кольору. Нам потрібно, щоб на великому вогні, це я все роблю, щоб воно гарно підрумянилося. Цибулька стає, стала прозорою і почала так золотитися ніби. І м'яско вже гарно, ось дивіться, так гарненько воно. І тепер можна його вже все разом перемішати. І додаємо моркву. Які аромати.
Тут можна присолити гарненько і по смаку. Тому, тому що всю готову страву ми будемо доводити до смаку. Додаємо меленого перчику зовсім небагато. О. І обсмажуємо, поки цибулька ще просмажиться, а морква змінить свій колір, стане прозорою, а юшечка, оцей жирок, який у нас тут є, щоб він був такий бурштинового кольору. Ото саме те, що нам потрібно. А поки смажиться, нарізаємо солодкий перець. Справа в тому, що якби він був або жовтого кольору, або зеленого, або там червоного, то взагалі було б ще естетично дуже гарно. Але є, яке є. Ось так я порізала на отакі смужки, а тепер поперечні, щоб вони були невеликі. Але саме смак перчику додасть такої літньої нотки. І ось я беру таку червону перчинку без насіння і теж буду додавати. Вона не дуже гірка, ця перчинка, але насіння я от доки до насіння, насіння немає, нарізаю на такі дрібненькі шматочки. І для пікантності, і все-таки оця червоненька нотка буде. Ось так. І додаємо сюди. Якби можна було передати аромат. Дивіться, яке гарне. Можна і так взяти хлібчик і поїсти, але наше завдання зробити з такої невеличкої кількості продуктів велику кількість і притом різних страв на декілька днів. Ось так. І ось тепер додаємо рис. Ну, це в мене не рис, а рисова січка. Рисова січка, хто ніколи не пробував, вона набагато смачніше і швидше готується, і вона більш розсипчата, не злипається так, як злипається рис. Розбухає і злипається. І ось тепер завдання прикру... я прикручую газ. Так. І нам потрібно, щоб кожна рисиночка така була покупана в цьому жирку, щоб вона трішки ніби обсмажилась. І ось тепер додаємо десь чайну ложку солі, потім уже в кінці доведемо до смаку до повного.
Додаємо меленого перчику теж так. Дивіться, як у вас маленькі дітки чи люди похилого віку, то небагато. Або зовсім не кладіть. Так, і додаю свою улюблену спецію, сушений часник. Свіжого не додавайте, буде зовсім інший смак і буде зовсім по-іншому. А сушений він додає такої нотки і не відчувається сильно часник. Ось так. Все змішали гарно. Все обсмажилось. Огонь маленький у нас. Якщо хочете, щоб був такий зовсім помаранчевий колір гарний, можна додати куркуми. Але пам'ятайте, що буде трішечки інший смак. І ось тепер додаємо окріп. Додаємо так, щоб на два пальці вище було. Ось так. Гарненько змішуємо. Ніби на суп схоже, але ж ні. Ось так. Накриваємо кришкою і залишаємо до готовності. Потім я вам покажу, що будемо робити. Це в нас основа. Ось так воно кипить гарненько. Накриваємо і не чіпаємо до готовності рису. Так, ось дивіться, пройшло двадцять хвилин. Забрало всю, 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 всю рідину. Нічого не пристало. Ось так, все забрано. Але скуштувала рис, він іще не повністю готовий. Тому зараз я куштую на смак, доводю до смаку по солі, по перчику, що необхідно, і додам іще окріп. По солі все окей. Додаю ще з пів скляночки. Отак, окропу. Так, все у нас готово. Але не, це готова у нас базова така кашка, це основа. І зараз я покажу, що будемо робити, ми продовжувати робити далі. Поки що вимикаю. Даю хвилиночку, щоб прохололо. А сама тим часом наріжу оцю зелененьку цибульку. Це у нас буде в останню чергу. Іншої зелені я додавати не буду. Так, і тепер дивимося, що в нас є. Я приготувала два контейнери. Ось такий маленький. Дивіться, скільки в нас є грибочків. Сьогодні вони нам всі не потрібні. Тому я відкладаю у маленький такий контейнер і підемо в морозилочку.
Це якраз те, що я вам кажу потім, коли вам потрібно. Ви дістали чи в суп, чи в картоплю, чи до каші, куди вам тільки заманеться. Одне готове. Далі беремо контейнер. Каші у нас забагато, нам не потрібно скільки. Контейнер обов'язково такий, що можна і гаряче, і холодне, щоб для харчових таких. Це, до речі, готова страва. Це повністю готова. На сіль, на все готове, м'ясо готове. Можна їсти і так. Залишаємо так. Охолоне, піде в морозилку. Знову ж набираємо наступний. Цю саму основу. Отак. Додаємо сюди капусточки. Потім, коли вже будете доводити повністю, додасте томатної пасти чи соку, і у вас буде ще одна страва. Так, що ми робимо далі тут? Дивіться, скільки я набрала і скільки ще в нас кашки. Тепер сюди додаємо капусточку обсмажену. Додаємо грибочки обсмажені. Гарненько все змішуємо. Це неймовірно смачно вже. Ставимо на маленький газ. Додаю одну столову ложку томатної пасти. Більше нам не потрібно. Підбираємо. І додаю чи то вершки, чи то сметану, чи молоко, щось, якби тільки розвести. Якщо нема нічого, просто водою. Якби розвести томатну пасту. Грамів тридцять. Гарненько так змішуємо і додаємо. Ось так. І гарненько розмішуємо і даємо декілька хвилиночок, щоб воно все подружилося, щоб розійшлася томатна паста. І буде неймовірний смак. Це в нас такі будуть, як ліниві голубці, щедрі ліниві голубці. Ліниві голубці раніше не готували так, як зараз. Зараз роблять такі ніби котлетками їх.
Просто не закручені голубці. Раніше ліниві голубці це саме готували отак. Просто така рисова кашка з капусткою. Смачніше, коли це була квашена капустка підсмажена. Отак називалися ліниві голубці. Зараз ми вже самі удосконалили, додали собі роботи, але це і дуже-дуже смачно. Ось так накриваю кришечкою і декілька хвилиночок. І останній штрих в нашій картині – це зелена цибулька. Зелена цибулька не потрібно, щоб довго тушкувалася, тому що вона втратить і колір, і смак. І все. Накриваємо, через хвилиночку вимикаю, а потім через хвилиночку ще буду насипати. Все готово. Насипаю. Дуже так, таке ароматна ця страва, така смачнюща. І що вам хочу сказати, що ця страва однаково смакує як із маринованим огірочком, чи то взимку мені захотілося зараз, то я відкрила вчора мариновані огірочки, тому що чомусь захотілося. Так і з свіженькими помідорчиками. Що у вас є, а якщо нема нічого, то тут є капуста, тут є грибочки, це самодостатня страва. Дивіться, рис, рисинка від рисинки відокремлюється, в кучу не збивається. Структура капусточки видно, грибочки видно. Погляньте, м'ясо просмажене, м'якусіньке, теж видно. Колір такого блідого, не зовсім червоного. Ось такий колір. Хочете більше, щоб було червоніше, додайте більше томатної пасти. Все просмажене, все окремо, структуру всього видно. Цибулька не втратила свій колір. Грибочки, слухайте, це смакота. М-м. Готуйте побільше, вам сподобається. Вам сподобається. Я впевнена сто відсотків. Тепер хочу показати вам ще. Скільки ще сковорідка ця сорок сантиметрів діаметром. Ви подивіться, скільки в нас ще залишилось. Що ми робимо далі? Якщо у вас сім'я невелика, беремо ще такий контейнер і готову страву накладаємо в контейнер. Щоб ви не їли одну й ту саму страву тиждень, якщо ви вдвох, там, якщо у вас маленька сім'я, ви можете заморозити і потім, в потрібний момент, коли у вас немає часу, коли ви тільки прибігли, або потрібно десь швидко вам справитися, Залишилось дуже багато нам. І в тарілочки, і тут. Це в нас готова страва. Іде в заморозку. Це в нас напівфабрикат. Кашка як основа і смажена капусточка. Іде в заморозку. Це сама основа без капусточки. Кабачки, баклажани, помідори, що захочете, додасте. Ось так. І смажені грибочки. Ось так. Оце ми з вами наготували. Це робиться швидко, смачно, але ви подивіться, і скільки всього ви зробили. Скільки днів от обідів. Один обід, другий обід, третій обід. Сьогодні ми будемо їсти четвертий. І грибочки у вас залишаться чи то на суп, чи на картошку п'ятий. Ось погляньте. Це те, що готова страва. Це один напівфабрикат. Лоточок, це я вам скажу, не маленький. Це другий. Це теж готова кашка, що хочете додасте. Он те, що ми будемо їсти зараз. І грибочки смажені. І ось дивіться, скільки в сковорідки кашки нам з Коляню на чотири рази поїсти. Тому готуйте. А я вам скажу, як скажу завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Щоб ніхто з вас, ваших рідних, ніколи не був, не голодав, ніколи не був голодний. Щоб у вас було що готувати, для кого готувати і де готувати, щоб ви жили в своїх домівках. Щоб ніхто з вас ніколи не був одиноким, не був ні для кого обузою. Хай Господь благословить кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю і сподіваюсь, що зустрінемось. І знову наголошую, хто не підписався, підпишіться. І наголошую якісь реакції. Чи то смайлика, чи то якесь добре слово, навіть якщо негативне, якщо у вас негатив залишився після цього, і то напишіть. Потрібні якісь реакції для того, щоб продвигати наш український YouTube. Вірю, сподіваюсь, зустрінемось.